Його пальці тремтіли, коли він відчинив стару шафу. Дерево скрипнуло, ніби протестувало проти того, що хтось знову втрутився у його таємниці. І тоді він побачив у темному кутку, загорнуту в пилюку й тканину, валізу. Звичайна чорна валіза, які продаються у будь-якому магазині. Але коли він відкрив її, звідти випав конверт. На ньому було написано лише два слова, які перевернули його життя. Вона знала. Саме в цю мить Ігор зрозумів: усе, що він вважав правдою про свою сім'ю, про дружину, про їхнє спільне життя, було брехнею. А тепер повернімося на декілька місяців раніше. Ігор і Марта здавалися ідеальною парою. Їх знали у невеликому містечку як тихе подружжя. Він інженер, трохи замкнений, але надійний. Вона – викладачка літератури у школі, завжди усміхнена, з м'яким голосом. Вони жили у двоповерховому будинку на околиці міста, вирощували троянди у дворі і щонеділі снідали разом на терасі. Їхнє життя виглядало настільки бездоганним, що навіть друзі жартували: «Ну ви точно з серіалу про ідеальне подружжя». Та у цій картинці був один дисонанс. Марта ніколи не говорила про своє минуле. Вона уміло уникала теми дитинства, не згадувала батьків, не показувала старих фотографій. На всі запитання відповідала однаково: «Моє життя почалося тут і з тобою». Ігор, закоханий донестями, не тиснув на неї, приймаючи це як ще одну загадкову рису. Перший тривожний знак з'явився восени. Одного вечора, коли Ігор повернувся додому раніше, ніж зазвичай, він почув голос дружини у телефоні. Вона говорила пошепки, ніби боялася, що її хтось підслухає. «Ні, я не можу зараз, він поруч, ніхто не повинен знати». Почувши його кроки, Марта миттєво обірвала розмову і удавала, що просто читала новини. Ігор спробував не надавати цьому значення, але маленьке зерно сумніву вже проросло. Наступні тижні він почав помічати деталі, таємничі ес ем ес, які вона видаляла швидше, ніж він встигав кинути оком, несподівані вечори, коли вона затримувалася на роботі, і той самий вираз обличчя, ніби вона щось приховувала. Одного разу Ігор вирішив перевірити її кабінет у школі. Серед книг і паперів він знайшов ключ. Маленький, сріблястий, із вигравіруваною цифрою сімнадцять. Він не належав жодним дверям у їхньому домі. Ігор поклав ключ у кишеню і зробив вигляд, що нічого не помітив.
Але з цього моменту його життя перетворилося на гру у кішки-мишки. Він почав слідкувати за дружиною. Кілька разів помічав, як вона виходила не з цієї сторони школи, де завжди. Одного разу вона пішла в протилежному напрямку від дому, і Ігор, тримаючись на відстані, пішов за нею. Марта зайшла у старий будинок неподалік від центру міста, занедбаний із забитими вікнами. Він чекав майже годину, але вона так і не вийшла. Коли ж наважився зайти всередину, будинок виявився порожнім. У ті ночі Ігор уже не спав. Він почав збирати докази, обривки паперів, які знаходив у смітті, копії повідомлень з її ноутбуку. Все це складалося у дивний пазл. Серед її листування трапилася фраза «Він не повинен дізнатися, якщо правда вийде назовні, все зруйнується». Саме тоді Ігор згадав про горище у їхньому будинку, місце, куди Марта ніколи не дозволяла йому заходити, пояснюючи, що там лише старий мотлох. Але щось у ньому штовхало перевірити. І от, під час грози, коли Марта була на роботі, він піднявся туди і відкрив ту саму шафу. Валіза, конверт, слова «вона знала». Його серце билося так, що, здавалося, зупиниться. Він перечитував ці два слова десятки разів, намагаючись зрозуміти, що вони означають, хто вона і що саме знала. В глибині валізи він знайшов кілька документів, старі паспорти і серед них фотографію Марти. Але ім'я під фото було інше, не Марта, не те ім'я, яке він знав її всі ці роки. Ігор довго дивився на пожовклі документи, не вірячи власним очам. На фотографії була вона, його дружина, тільки молодша, з трохи коротшим волоссям і серйознішим виразом обличчя. Але ім'я під фото зовсім не збігалося з тим, яке він знав. У паспорті було написано «Олена Ковальчук», дата народження збігалася, обличчя теж. Але як це могло бути? Чому Марта жила під чужим іменем? Ігор відчув, як наче під ногами провалюється підлога. В голові роїлися сотні запитань, чи він обзагалі знав людину, з якою прожив стільки років.
Чому вона приховувала своє минуле? І головне, що саме вона знала? Поруч із паспортами лежали вирізки зі старих газет. Заголовки били в очі. Загадкове зникнення сім'ї у Чернівцях. Молода жінка втекла після трагедії. У статтях йшлося про жінку на ім'я Олена, яка після пожежі у своєму будинку зникла, залишивши сусідів у здивуванні й підозрах. Дехто писав, що вона втекла від чоловіка-тирана, інші стверджували, що саме вона винна у тій пожежі. Ігор ледве міг дихати. Це була його дружина. Вона жила з ним, сміялася, варила йому каву, а колись, можливо, втекла від чогось страшного.
Він вирішив мовчати, принаймні поки що. Приховав документи і конверт у власному сейфі на роботі. Але тепер він дивився на кожен її рух під іншим кутом. Марта, здавалось, нічого не підозрювала. Вона все так само лагідно торкалася його руки за столом, питала, чи не холодно йому ввечері, пропонувала укритися пледом. Але у її очах Ігор почав бачити тінь, ледь помітну, проте відчутну. Через тиждень він знову прослідкував за нею. Цього разу вона зайшла не до старого будинку, а в невелику бібліотеку на околиці. Ігор, чекаючи, спостерігав через вікно. Вона зустрілася там із чоловіком, високим, худорлявим, із різкими рисами обличчя. Вони говорили швидко, нервово. Марта жестикулювала, він схопив її за руку, але вона вирвалася. Коли чоловік пішов, Ігор хотів увірватися і запитати все прямо. Та щось зупинило його. Замість цього він підійшов до бібліотекарки і тихо запитав, хто був той чоловік. Вона відповіла, що його звати Роман і що він приходить сюди рідко, але завжди зустрічається з тією симпатичною пані, що читає старі журнали. Ігор зрозумів – цей Роман – ключ до таємниці. Наступного дня він знайшов його. Довго стежив, аж поки не наважився заговорити. Роман спочатку відмахнувся, але коли почув ім'я Марта, його обличчя змінилося. Вона називає себе Мартою? Тихо перепитав він. То вона ще й досі ховається. Ігор стиснув кулаки. Ви скажете мені, що відбувається? Роман подивився довго і важко, наче зважував, чи можна довіряти. Потім зітхнув. Ти маєш знати, твоя дружина не та, за кого себе видає. Колись вона жила в Чернівцях, там була пожежа. Її чоловік загинув, а вона зникла. Поліція шукала її місяцями. Дехто вважає, що це був нещасний випадок. Інші думають, що вона допомогла вогню. Ігор мовчав. Його світ валився, як картковий будинок. «Я знав її тоді», – додав Роман. «Я бачив, як вона страждала. Але я й досі не знаю правди». Ігор повернувся додому у повній тиші. У голові лунав лише один голос – «Вона знала». Увечері, коли Марта підійшла до нього і поклала руку на плече, він ледь стримався, аби не відштовхнути. Її усмішка здавалась йому тепер маскою. Тієї ночі він не витримав і запитав. «Марто, чи, може, Олено?» Його голос тремтів. «Хто ти насправді?» Вона завмерла. Кілька секунд дивилася йому просто в очі, і в її погляді було щось таке, чого він ще ніколи не бачив. Страх. «Ти знайшов валізу», – прошепотіла вона. Ігор відчував, як у грудях холоне. Її слова підтвердили все. Вона знала про валізу, знала, що він знайде. І тепер більше не було сенсу приховувати. Марта повільно сіла навпроти нього, опустивши очі. Її руки легко тремтіли.
Так, мене звати Олена, почала вона тихо. Те життя, яке ти знав, воно почалося вже після трагедії. Вона замовкла, наче збиралася з силами. Тоді, у Чернівцях, я була заміжня. Мій чоловік, він був жорстоким. На людях привітний, успішний підприємець, удома тиранічний звір. Він бив мене, принижував, контролював кожен мій крок. Я не мала права навіть подихати зробити без його дозволу. Він стиснув губи, а в очах з'явилися сльози. У ту ніч я намагалася втекти. Я зібрала речі, але він опіймав мене. Ми посварилися. Він кинув свічку в підлогу, вона впала на фіранку. Полум'я розгорілося миттєво. Він знепритомнів від диму, а я вибігла. Я мала викликати допомогу, але я не зробила цього. Ігор відчув, як по спині пробіг холод. «Ти залишила його?» – прошепотів він. Вона кивнула. «Так, я залишила. Я хотіла свободи і тому зникла. Змінила ім'я, документи і знайшла тебе. Ти був моїм новим життям». Ігор дивився на неї. Йому хотілося кричати, але слова застрягли в горлі. Він раптом зрозумів, що всі наші роки разом – це лише продовження історії, яку вона відчайдушно намагалася поховати.
А Роман? Різко запитав він. Хто він? Роман? Вона зітхнула. Він був нашим сусідом. Єдиний, хто знав, як усе було насправді. Він мовчав для поліції, але не перестав шукати мене. Думаю, він завжди кохав мене по-своєму. І тепер намагається витягнути мене назад у те минуле, від якого я тікала. Ігор підвівся, відчуваючи, що не може більше сидіти. «Чому ти нічого не сказала мені?» Його голос лунав, як удар. «Хіба я не мав права знати?» Вона підняла погляд, і в її очах він побачив не лише страх, а й відчай. «Бо я знала, як тільки правда вийде назовні, все зруйнується. Ти б дивився на мене вже не як на жінку, яку кохаєш, а як на злочинницю, і я б втратила тебе». Ці слова різали його зсередини, бо саме так він і почувався. Тієї ночі він пішов із дому. Просто вийшов, не сказавши більше ні слова. Блукав містом годинами, намагаючись зібрати докупи думки. Він згадав конверт. Вона знала. Тепер йому здавалося, що це написала сама Марта, щоб попередити його. Або, може, хтось інший лишив цю фразу. А наступного дня трапилось те, чого він найбільше боявся. Він повернувся додому й побачив відчинені двері.
У вітальні безлад, наче там щось шукали. Марти не було. На столі лежав новий конверт. Рука Ігоря тремтіла, коли він розірвав його. Усередині був лише аркуш із кількома словами. Вона знову втекла. Цього разу від тебе. В голові загуло. Це міг бути Роман, це могла бути сама Марта. Ігор не знав. Він кинувся перевіряти горище. Валізи там більше не було. Лише порожнеча. Саме в цю мить він зрозумів – його життя остаточно розділилося на до і після. Тієї жінки, з якою він пив каву вранці, більше не існувало. Була тільки Олена, втікачка, жінка з минулим, яке пожирало все навколо. Його серце розривалося між ненавистю і коханням. І саме тоді у двері постукали. На порозі стояв Роман. Його обличчя було спокійним, майже холодним. «Ти шукаєш її?» – тихо сказав він. Запізнився. Ігор кинувся вперед, схопив його за комір. «Де вона?» Роман подивився прямо йому в очі. «Там, де й завжди була», – прошепотів він, – «вогні свого минулого». Ігор відштовхнув Романа так сильно, що той ледь не вдарився об стіну. Його злість і розпач змішалися в одне, але глибоко всередині він відчував, Роман знає більше, ніж каже. «Якщо з нею щось станеться, клянусь, я...» Ігор не договорив, бо слова втратили сенс. Роман повільно випрямився, витер пил із піджака і тихо сказав: «Ти не розумієш, вона все життя тікає. Від чоловіка, від пожежі, від поліції. Тепер від тебе. Вона завжди тікає і завжди залишає за собою руїни». Ігор не міг прийняти цього. Він вирвався з дому і почав шукати її. Обдзвонював лікарні, перевіряв вокзали, ходив тими ж вулицями, де вони колись гуляли удвох. Але скрізь тиша, ніби вона розчинилася. Дні перетворилися на тижні. Його життя стало безбарвним. Кожна річ у домі нагадувала про неї – запах кави, її шарф на спинці стільця, книги з закладками. Все кричало про те, що вона була справжня, жива і в той же час чужа. Тієї ночі, коли він уже майже змирився із думкою, що більше її не побачить, у двері знову постукали. Ігор відчинив і ледь не знепритомнів. На порозі стояла вона, втомлена, змарніла, але все та ж. В руках та сама чорна валіза.
«Я більше не можу тікати», – сказала Марта. Чи то Олена. Її голос тремтів. «Я думала, що врятуємо нас обох, якщо зникну. Але зрозуміла, що від себе не втечеш». Вона поставила валізу на підлогу і розкрила її. Усередині ті самі документи, газети, пожовклі фото. Але тепер там лежав і новий конверт. Вона простягнула його Ігорю. «Прочитай». Він повільно розірвав папір. Лист був написаний від руки. І це був лист від Романа. «Ігорю, якщо ти читаєш ці рядки, значить, вона наважилася повернутися. Знай, у тій пожежі загинув не її чоловік. Він вижив і весь цей час шукав її. Я намагався тримати його подалі, але не зміг. Тепер він близько. Бережи її, якщо можеш. Або бережи себе». У Ігора закрутилася голова. «Що це означає?» – прошепотів він. Марта опустила очі. «Це означає, що мій чоловік живий, і він уже поруч». У ту ж мить у дворі загуркотів мотор. Хтось під'їхав. Ігор визирнув у вікно. Чорний автомобіль зупинився біля їхнього дому. З машини вийшов чоловік у темному пальті. Його постать була високою, впевненою, кроки важкими. Ігор відчув, як серце калатає в грудях. Марта вхопила його за руку. «Ти питав, хто я насправді?» Її голос зірвався на шепіт. «Я жінка, яка вбила своє старе життя, щоб створити нове. Але воно мене наздогнало». Дверний дзвінок пролунав різко, як постріл. Ігор дивився на дружину і розумів – зараз має зробити вибір. Чи відкрити двері і дізнатися правду, ризикуючи всім, чи втекти разом із нею, як вона робила все життя. Він зробив крок уперед. Його рука потягнулася до замка. І саме тоді історія обірвалася, бо за дверима пролунав голос. «Ігорю, відчини! Я прийшов не по неї, я прийшов по тебе». Слова за дверима вдарили сильніше за будь-який крик. Ігор застиг, його пальці вже торкалися замка, але тепер вони оніміли. Він озирнувся на Марту. Вона стояла бліда, немов примара, з широко розкритими очима. «Це він!» – прошепотіла вона так тихо, що Ігор ледве почув. У двері знову постукали, цього разу сильніше. «Ігорю, я знаю, що ти там, відчини!» Ігор відчував, як серце калатає в грудях. Кожен удар гупав, мов постріл. Він зробив крок назад, а Марта схопила його за руку. «Не відчиняй! Якщо він тут, значить він знає все. Ми мусимо тікати». Але куди? Його дім, його життя, усе, що він будував руками, тепер здавалося тендітною декорацією, яка от-от упаде.
Дзвінок пролунав утретє, тепер настирливий, майже зухвалий. Ігор відчинив. На порозі стояв високий чоловік у темному пальті. Його очі були холодні і гості, мов лезо. Він не виглядав змученим чи розбитим після років пошуків, навпаки, у ньому відчувалася впевненість хижака, який нарешті наздогнав свою здобич. «Отже, ось ти яка!» – мовив він, переводячи погляд на Марту. Її ноги підкосилися, і вона вчепилася в край столу, аби не впасти. «Ти мав згоріти!» – вирвалося в неї, і голос зірвався на крик. «Але не згорів», – холодно відповів він. «А ти зрадила мене, ти залишила мене в вогні, а сама побігла будувати нове життя? І ось тепер я прийшов забрати те, що моє». Ігор став між ними, відчуваючи, як кожна клітина тіла протестує проти того, що відбувається. «Вона більше не твоя, вона моя дружина». Його голос тремтів, але він стояв твердо. Чоловік посміхнувся. Це була усмішка, повна ненависті і гіркої іронії. «Ти думаєш, що знаєш її? Ти нічого не знаєш. Вона зрадила мене, вона зрадить і тебе». Марта зробила крок уперед, її плечі тремтіли, але голос прозвучав чітко. «Я не зраджувала, я рятувала себе. Ти зробив із мого життя пекло, і тоді я вирішила вийти з нього, навіть якщо доведеться залишити тебе в вогні». На кілька секунд настала тиша, лише вітер стукав у вікна. А потім чоловік зробив крок у дім. Ігор відчув, що ось вона мить, коли все вирішиться. Він схопив валізу, що лежала поруч, і кинув її просто в ноги незнайомцеві. Той похитнувся, а Ігор з криком кинувся на нього. Вони звалилися на підлогу, меблі розсипалися від ударів. А Марта кричала їхні імена, намагаючись розтягнути їх. Але чоловік був сильніший. Його руки зімкнулися на шиї Ігоря, і той вже почув, як повітря вислизає з грудей. І раптом удар. Глухий, різкий. Марта стояла над ними з важким металевим підсвічником у руках. Чоловік розтиснув пальці і повалився на бік. Ігор захрипів, хапаючи ротом повітря, і підняв на неї очі. Вона тремтіла. Підсвічник вислизнув із рук і впав на підлогу. «Ми мусимо тікати», – сказала вона майже пошепки, але в її голосі вже не було тієї паніки, яка раніше, лише холодна рішучість. Вони вибігли з дому, залишивши того чоловіка лежати на підлозі. Вулиця була порожня, ніч огортала їх, а тільки шум двигуна, який досі працював у його чорній машині, різав тишу. Ігор і Марта сіли в авто, і вона натиснула на газ. Вони їхали, не оглядаючись. Кілометри залишалися позаду, а попереду невідомість. Ігор дивився на неї і не міг зрозуміти, хто поруч із ним. Жінка, яку він кохав, утікачка, яка роками жила під чужим іменем, чи людина здатна знову залишити його, якщо минуле наздогнане?
«Ми почнемо все спочатку», – сказала вона, не відриваючи очей від дороги, але в її голосі було щось, що змусило Ігора здригнутися. Це була та сама інтонація, якою вона колись сказала: «Моє життя почалося тут і з тобою». Він раптом зрозумів, можливо, це лише ще один виток у нескінченній утечі, яку вона називала життям. І він тепер її співучасник. Машина зникла в темряві ночі, а в будинку на околиці міста чоловік у темному пальті повільно піднявся з підлоги. На його губах грала кривава змовна усмішка. «Вона знову втекла», – прошепотів він, – «але тепер не одна».